З нами, як завжди, в гостях Олексій Анатолійович Волченко. Олексій Анатолійович, добрий день.
Добрий день.
Отже, ми чекаємо ваших дзвінків, а наразі маємо вже питання від наших дописувачів. І перше питання наступне. Всім благословенного дня. Олексій Анатолійович, підскажіть, будь ласка, як вірніше молитись молитвою Господньою? І не веди нас у спокусу, чи відверни? Це дії протилежні, чи не досконалі переклади? У мене виникло останнім часом недорозуміння і сумнів, як вірніше, не введи у спокусу, чи відверни від спокуси. Дякую вам за відповідь.
Дякую дуже, <clears throat> дякую дуже за запитання. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тобто це дуже цікаве запитання. У нас є ще таке місце Писання, Якова, перша глава, і там з 13 вірша написано: «Нехай ніхто під час спокуси не каже: я спокушений Богом. Адже Бог не може бути спокушений злом, і Він нікого не спокушає. А кожен спокушається, коли його зваблює, захоплює власне бажання». Тобто з цього вірша ми розуміємо, що Бог не спокушає нікого. І це йде мова про нашу власну спокусу. І як це все об'єднати, <laughs> це питання. Ми повинні зрозуміти, що ми не можемо самостійно встояти проти спокуси. Ми плоть, ми слабкі. А сила наша тільки у Христі Ісусі. Якщо ми звертаємося до Бога і просимо Його бути нашим Господом, тоді Він дає нам силу Святого Духа вистояти перед будь-якою спокусою. До речі, ми не можемо одночасно бути з Богом і спокушатися. Це 1 Іоанна 3,6. Кожен, хто перебуває в ньому, не грішить. Ну, мабуть, і не спокушається, да? Хто перебуває в ньому. Во. Тобто, якщо ми з Богом, то ми вже позбавлені спокуси. І навпаки, коли ми без Бога, то ми вже спокушені. От пам'ятаєте, коли Петр йшов по воді, коли він дивився на Христа, то він був нормальний. А коли він відвернувся від Христа, то зразу почав тонути. Те ж саме і тут. Якщо ми з ним, то ми не спокушаємося ніколи. Вот. Тому звернення <clears throat> «не введи нас у спокусу» – це ніби прохання до Бога, щоб Він допоміг нам ніколи не спокушатися. Це прохання наше. Господь якби розуміє нашу слабкість і говорить нам, щоб ми просили Бога навіть у тому, що самі повинні робити. Ну, це якби ми робимо для своїх дітей, коли вони давно мали робити самі. Як ми допомагаємо нашій ослаблій дитині зробити уроки або зав'язуємо шнурки, аби підтримати її, коли вона слабка духом. Коли Ісус сказав батькові біснуватого сина, пам'ятаєте цю історію? Ісус каже: якщо можеш, усе можливо для того, хто вірує. Тоді батько хлопчика скрикнув: вірую, допоможи моєму невірству. Це Марка 9:23. Тобто вірити повинні ми, але батько отрока просить Христа допомогти йому вірувати. Отже, прохання «допоможи моєму невірству» – це те ж саме, що не введи нас у спокусу. Це те ж саме, от як батько того хлопчика кричав «допоможи моєму невірству». Це треба розуміти так. Допоможи нам, слабким і безпорадним, бути завжди з тобою. І дай нам твої сили Духа Святого, щоб ми могли противостояти і не піддатися цієї спокусі. Тобто це, ну, це така не умна трактовка, це така душевна, така близька, як діти і отці. От це таке, ну, я кажу, що в мене нема слів, вибачайте. От. І ще, до речі, така цікава історія, що Папа Франциск, Папа Римський Франциск у червні 2019 року офіційно змінив текст молитви «Отче наш». І фраза «Не введи нас у спокуси» була замінена на фразу «Не дай нам піддатися спокусам». Це офіційно вже замінено у католицькій церкві з 19 року, 2019 року. Ну, то есть, щоб ми розуміємо, що не тільки у Папи Римського виникло таке питання, і у наших слухачів, тому <laughs> я думаю, що, ну, я спробував вам, ну, допомогти іменно цим містом, що вірую, допоможи моєму невір'ю. Невірство, то есть те, що ми повинні робити. І не впадати в спокусу, це теж ми повинні робити. <laughs> Але ж ми можемо просити Бога, помоги нам не впасть в цю спокусу.